Звук трембіти на Донбасі за- запалив мою зірковий, <laughs> зірковий час. Я така людина своєрідна. Ну, типу, от хочу, поїхав в гори з дружиною, з дочкою, там е, гуцул грає на трембіті там за двадцять гривень. Я кажу, дайте я вам дам сорок гривень, але я заграю. То, що ви граєте, я знаю, але дайте я попробую. Ну і ну, просив, цей гуцул дає мені трубу, я по- потрубів, вдалося, мені сподобало. Думаю, треба собі таке купити. Але я не знав, що вони дорогі. Е, І тут на день народження зранку дзвонять мені, каже, їдь, забирай подарок. Я приїжджаю і мені вручають трембіту на день народження. Вона була вдома довший час, але я все, ну, хочеться дати. А з Франківську з шостого поверха не, не дуже потрембиш. І я все кажу, хлопці, я візьму трембіту, я візьму трембіту. Брат каже, нащо тобі трембіта, що з трембітою возить? Купа речей, купа всього, ну, і, бо дійсно багато речей. Я просто хотів собі фотографію, що на Донбасі на Хаммері стою з трембітою просто для себе. І це ну, друг мій почув це, я кажу, є мавіком згори сфоткати. Ну, типу, каже, є в мене професіонал, кажу, у нас в бригаді є, каже, фотографи, професіональна апаратура. Я кажу, ну то добре. Це мені тридцять п'ять років, четверта година ранку. Я виїжджаю, бо при- приїхали спеціалісти. А вони ще з собою беруть е, е, ліберових, ліпкосів. Я кажу, що вони очі війни. Вони, ну, дійсно, е, купа роботи. У них теж нервів це заїхати на позицію, виїхати, вони по всіх позиціях і по різних бригадах. На Донбасі дуже класно сонце сходить і сідає. Е, дуже червоне небо, хмари, якщо попадаються, так перемальовується. Ну. Трембіта на Донбасі, там, де має бути. Скінчиться війна, приїде трембіта. Вона має затрембітати на, на перемогу. Буде останній звук трембіти на Донбасі, і доляється їду додому.